Всім привіт! Ну що, завершився матч між Англією та Словенією нуль нуль, друзі, команди розходяться миром. Група С, у мене таке відчуття, що обидві команди це цілком задовільнило. Ну давайте, друзі, все по порядку, давайте розбиратись, да, що як то і було. чотири три три у Гарета Саутгейта, Джордж Пікфорд, Джордан Пікфорд в воротах, Джон Стоунс та Геї — це в нас центральні захисники, Кіран Тріп'єр, Кайл Уокер — це в нас флангові захисники, Деклан Райс, Джуд та Конор Галлахер — це в нас півзахисники, Гаррі Кейн, Філ Фоден та Букайо Сака у нападі. Словенія чотири чотири два, Ян Облак в воротах, Біол, Друг, Д, Друг, Друкушич, це в нас центральні захисники, Карнічник та Ерік Янжа флангові футболісти, Єлшнік, Черін — це в нас півзахисники, Стоянович, Млакар — це в нас флангові футболісти. Більше вони діяли як правий захисник та, перепрошую, правий півзахисник та лівий півзахисник, Шпор та Беньямін Шешка, напевно, один із лідерів. Те, що один із лідерів, так воно не є, це головний лідер збірної Словенії. А тепер давайте по матчу, друзі. Ну що можу сказати, Словенія ідеально зіграла, просто ідеально відзахищалися словенці. У англійців, да, була острота. Можна сказати, що англійці якось настворювали, ну, прям стільки гольових нагод, що мали перемагати, я би так би не сказав би. Я би так би не сказав би, знову багато питання по збірній Англії, знову питання є. Англія — це один із фаворитів чемпіонату Європи, і в них лише один, два забитих м'ячі. Плюс, да, не програли англійці, да, збірна Англії погано в захисті грає бездоганно, тому що один лише пропущений м'яч. А англійці п'ять балів та на жилах, да, і то перемога над Сербією та була здобута на жилах один нуль, і дуже була вона важка, ось ця перемога для національної збірної команди Великобританії. Ось, сьогодні Англія тотально володіла м'ячем з перших секунд, сімдесят чотири на двадцять шість це володіння, дев'яносто один відсоток точність паса. Питань в мене по володінню англійської збірної немає, а ось по створеним моментам гольовим питання в мене предостатньо. Ну, все-таки один гольовий шанс справедливості раді був у збірної Англії, і вони його не реалізували. У Словенії справедливості раді нуль моментів та... Ну і все. Ну, словенці просто захищались. І захищались класно. Ось чесно. <clears throat> Знаєте, Дуже здорово, мені сьогодні Словенія дуже сильно сподобалася. Футболісти Словенії знали, що паралельно у матчі данці і серби між собою будуть з'ясовувати питання. Словенія прекрасно розуміла, що вони не фаворити за англійцями. І всі, по суті, казали, що ось Англія має розібратися зі своїм опонентом. Але не тут було, не тут то і було. І словенці нав'язали хороший бій англійській збірній. І браво Словенія, браво Словенії. Словенія доказала всім, довела всім те, що ця збірна її ніколи недооцінювати не треба. І національна збірна Словенії здобуває три очки і три матчі грає. Що, браво, просто браво. До речі, датчані також здобудуть три нічі. І, до речі, я навіть не знаю, ну, данці все-таки вищі будуть, напевно, розполаг... Ну, і данці вищі все-таки будуть. Хоча я навіть не знаю, чому так. Чому данці вищі. Ну, в будь-якому випадку це не має значення. Англія, Данія та Словенія крокують далі. Ну, а ми давайте по матчу. Ми давайте по матчу. Uh, да, сімдесят чотири відсотки збірна Англії контролювала м'яч, стерильне володіння, дев'яносто один відсоток точність паса, сімсот сорок шість пасів, шістсот вісімдесят одна передача точна. Але це було більш стерильне володіння, тому що Словенія та ідеально захищалася. Ось, да, словенці грали на контратаках, двадцять шість відсотків володіння, по суті без м'яча, сімдесят три відсотки точність паса, лише двісті сімдесят два передачі, двісті одна передача була вдалою, до речі. два нуль по офсайдах, шість нуль це в нас кутові. Із дванадцяти ударів англійці чотири рази вдарили в площину. Ну, кожен третій, да, все-таки удар англійської збірної був в площину. І то не надто та й небезпечні це були моменти. Да, був епізод, коли Ян Облак врятував, але в цілому таке відчуття, що все-таки все було під контролем Словенії. Чотири удари повз ворота, чотири заблокованих удари. У словенці чотири лише удари. Ну, команда захищалась, по суті, весь матч, один лише удар у площину, два повз ворота і один удар був заблокований. По відборах краще була Словенія, один сейв, до речі, зробив Пікфорд, Пікфорд вступив в гру, як не крути. Три сейви воротаря словенської збірної, п'ять двадцять чотири виніс м'яча, один шість перехоплення. Порушували правила англійці більше, одинадцять порушень, три гірчичника. Е, ну, тобто жовті картки, три жовті картки. Хоча гірчичник це є жовта. Е, ось дев'ять фолів у Словенії та два гірчичника. Або жовтих карток. Дві жовті картки отримали футболісти Словенії. Ви знаєте, найкращий футболіст, знаєте, я би кого би виділив би. Яна Облака. Яна Облака. Який сьогодні, до речі, зробив три сейви. Ось, ну, погано Кол Палмер вийшов. Ось я би цьому хлопцю би дав би набагато більше би часу. Якось мало часу Коулу дають. Ми бачили його в Челсі, да, ну якось дуже мало йому щось дають часу. Кол Палмер там за дев'ятнадцять хвилин вже, по суті, деякі такі ключові хороші передачі віддав. Ну, Джуті не провалився, Джуд Беллінгем, в принципі, непоганий матч провів.
Десь Джуті десь трішки не пощастило в деяких епізодах. Філ Фоден загострював, забити не вдалося. Ну, я кажу, Ян Облак. Тут найкращий футболіст — це воротар Ян Облак. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Ну, Англія, да, вони вийшли з першого місця, да, так воно було і прогнозовано. Але всі прогнозували, що англійці здобудуть там дев'ять з дев'яти очок, переможуть красиво Сербію, Словенію і Данію на морально-мальових. А що ми, по суті, маємо? Перемогли сербів один нуль. Да, забили красивий гол, але потім закрилися, і другий тайм, ну, було якось за Англію, ну і взагалі за матчем Сербія-Англія, якось навіть і спостерігати було не цікаво, тому що моментів, по суті, не було, був прагматизм. З датчанами також нібито забили, потім знову прагматизм, а Данія наказала вже, Данія забила, і тут же англійці зіграли в нічию. А потім знову англійці прокинули. Угу, да. Прокинулися англійці. Якось так, друзі. Якось так. Словенія показала сьогодні хороший матч. Ось. Чесно сказати, я не очікував. І тим і цікавіше, знаєте, дивитися на такі сенсації. І словенську збірну я вітаю, вони молодці. Вони великі молодці, вони не програли. Да, вони не перемогли, але вони були вже близькі з сербами. Пам'ятаєте, коли там декілька секунд, да, не вистачило їм, да? Ось. Ну, Сербія, по суті, ось програла ось англійцям, і, по суті, ось це був ключовий матч. Ось це не цікавий, нібито, як я казав, але як не крутило, все-таки цей матч і вирішив, по суті, дуже багато чого. Дуже багато всього. Щоб серби взагалі би зіграли там, би, наприклад, нічию, взагалі було щось би неймовірне, да? У всіх там команд взагалі там могло бути по три бали. Це взагалі була якась би фантастика. Е, просто фантастика якась це була би. Ось, я в шоці. У Данії і Словенії взагалі якісь асинхронні статистики. <laughs> Дві забитих м'яча у данської збірної і два пропущених. Різниця плюс нуль. У Словенії також. Але данці вище за Словенію. Я так розумію, що, можливо, тут із-за показників там жовтих карток, і це і справді жовті картки <laughs> і вирішили долю данців, те, що вони другі. Ну, в принципі, Словенія, я думаю, не засмутиться. Ну, Данія зіграє з Німеччиною, ну, про Данію ми ще поговоримо. А, цей матч я пропоную огляд завершувати. Англія, Сербія нуль нуль. Ой, перепрошую, Англія, Словенія. Мирова нічия нуль нуль, яка, в принципі, задовільняє обидві сторони. Англійці з першого місця виходять, серби, ой, господи, словенці <laughs> виходять з третього місця в плей-офф чемпіонату Європи по футболу. Дякую вам, бережіть себе, всім до побачення.